Всім доброго ранку, ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Відвантажуємо тракторця Кубота L1 255. Люди приїхали, забирають самовивозом. Як я вчора казав на відео, що самовивіз мінус 200 доларів. Ціна даного тракторця з ґрунтофрезою 7500 доларів. Є тракторці в наявності, БУ, Японія, Китай новий. Приїздіть, тестуйте. Зараз будемо загружатися. Гарний трактор в гарному стані. Резина стоїть, ще Bridgestone оригінальна, що передня, що задня. Горизонт, быстросъём. Трактор наворочений. Робить бомбезно вообще. Напрацювання в нього 1100 мотогодин. Тож, кому цікаво, телефонуйте. Міні-Агро Кропивницький, ми працюємо для вас.